Відео на пам'ять. Це не друг сіє кукурудзу. Зараз подивимося, що він насіє. Якусь еліту сіє, а мені не каже яку. Відос тобі на пам'ять запилю.
Есть.
Та є. Надя чітко. Непогано. 4,8 сіють з удобренням. Там трошки цепки он переробив, може, кому буде інтересно, в кінці заснімем. Наверно, маркера на одну, ну, на один, короче, рычаг. Головне не підлазить. Не каже, яка кукурудза. Боїться, наверное.
Та тут як глина, чуєш? Короче, десь є. Як ото кажуть, десь з банки дівається, значить цей. Ось ось той, наверно, за колесом. Да, нерівнувате трошки поле. Казав 4,8 штуки на метр сіє, а там не знаю. А ну, пишіть, коментуйте, скільки треба кукурудзу сіяти. Іде по навігації, по маркеру. Да, важкувато, звісно. Ось Рома переробив, як усі, на цій сівалці червона зірка, бачите? Болт поставив. І цепок трошки дужче. Тепер не отут, а йде, не горне. Може, комусь треба. Тільки защити ще не поробив. Це так, він на кукурузу пробує, щоб цепки не спадали. Отакі болти поставив. 10, 10,9 чи 10,8.
Ну, я думаю, так і поняли, бо він хотів переробляти, щоб на два цепка було. Ну, наче б лучше. Так що, може, кому надо на заметку. Ну, його багато відео ну, по ютубу везде. Я не помню, сейчас спросю, если він. А скільки цепка добавляв? Що?
5 звеньев.
5 звен?
Да, там он видно нове цепок. Куски, бачиш?
Ну ти довольний вже.
Ось, бачиш, новий цепок 5 звеньев.
Кажу, довольний?
Та ну, блядь, напевно.
Напевно. Зараз досіває тут кусочок у нього. Все, що червоне, те спортивне. Надо тікати. Хотів подивитися, де воно. Удобрення є. А кукурузи нема. Ну, дебело, дивіться, як риє. Даже цілина, а зариває сошничок. А ось одна. Ну, фазани тут. Фазани дадуть. Дрозда. Ну, далі туди подивимося, що воно тут буде. Кому інтересно, напишете. Приїду, покажу. Так що все, всім пока.